Бажаю здоров'я! Сьогодні в нас на огляді наушники AirDots ікс п'ятнадцять з індикацією розряду, заряду, вісімнадцять годин батарейка, три години музики, плюс п'ятнадцять годин, якщо дозаряджати з кейсу. Ось така красива коробка, п'ять вольт нуль п'ять ампера зарядка при температурі сорок п'ять градусів Цельсія. Китай. Модель ікс п'ятнадцять T W S п'ять і три. п'ять і три, можливо, це версія Bluetooth, на якій вони працюють. Прийшов чуть-чуть такий пожмаканій коробочці, але маємо, що маємо. Зарядка у нас тут Type-C, інструкція. І ось такі гарні, красномовні, гоночні, можна сказати, навушнички. З одної сторони в нас на китайській мові, з іншої сторони на англійській. Через Google перекладач, в принципі, тут все перекладається. Тут короткі параметри, десять метрів відстань, на якій працюють, сто відсотків заряджаються приблизно за тридцять-сорок п'ять хвилин, частота два і чотири герца. І що ще цікаво, тут окремо прям виписано, що замітка, примітка, будь ласка, використовуйте одноамперну зарядку, не використовуйте швидку зарядку для заряджання кейса, бо він може бути пошкодженим. Дуже цікаво, тобто тут немає ніякого захисту, напевно, на зарядку. Мушу відмітити відразу такий нюанс, якщо вони у вас будуть лежати там місяць, так як в мене, допустимо, то вони можуть розрядитися і може розрядитися сам кейс. В них дуже великий ступінь саморозряду. Тому надовго без підзарядки їх краще не залишати. Самі навушники я зараз покажу, як виглядають. І всередині ось такий кейс. Все стандартно, нічого цікавого, дешевий в міру пластик, дешево плюс-мінус в міру зроблено. Ось так виглядає навушник. Ось є стик, відчувається пальцем. Тут вони такі зроблені чуть продовгуваті. В самому вухові сидять нормально, не давлять, але є такий маленький якийсь низькочастотний звучок. Ну, у мене таке вухо, можна сказати, музикальне, я всі ці низькочастотні звуки відчуваю, чую. Хтось їх почує, хтось їх не почує.
В принципі, сам сенсор працює більш-менш нормально. Не сказати на якісь там жорсткі нарікання по роботі сенсора. По тривалості роботи я їх перевіряв. Ну, от то, що прям там заявлено, ну вони десь на півгодинки менше працюють. Як і від кейса заряджаються, так і від самі навушники. Тобто ємність батареї чуть-чуть менше, ніж вказано ось тут. Це ще залежить від гучності, на якій ви прослуховуєте на відстані, але плюс-мінус воно відповідає заявленим характеристикам. Суто моя думка, ну якщо там їх за сто, за сто п'ятдесят гривень взяти там для дитини або ще щось, ну вони плюс-мінус там будуть і гратися нормально, і затримка в них невелика, тобто будуть плюс-мінус нормально звучати. Якщо брати там для користування, для дзвінків, для повсякденного, вони дуже такі визиваючі, вони прям світилка, всі діла, ну більше на дитячі похожі, як на мою думку особисто. По користуванню мікрофони, в всіх цих наушниках мікрофони, вони такі чуть-чуть йдуть бочкоподібні, тобто ніби далеко. В незалежності, там супер це наушники чи не супер, але все одно мікрофон не ідеально чутно. Це не та гарнітура, що мікрофон ближче до рота, воно все одно якось так тиховато чутно. Але воно все працює. Тобто функціонал повністю він, от як описаний на коробці, він працює. Якщо це там покупка за сто-сто п'ятдесят гривень, ну нормально. На колір, на сам дизайн, це вже чисто вкусовщина, тут ну, важко буде придертися. Сам кейс мушу відмітити, що він ну, такий об'ємний, він величенький. Якщо брати інші якісь наушники, то вони будуть більш такої візуально приємної форми, що їх можна і в карман покласти, а ці от краї вони такі ребристі, кострубаті, тобто, ну, таке. Ось такі навушнички. Якщо будете їх замовляти, то знайте, що воно прийде. Дякую за увагу. До нових відео.